До нас завітали представники міжнародної організації ЮНІСЕФ, які опікуються якраз дітками, безпекою дітей і захистом дітей. Вони завітали до нас в місто з метою дослідження умов перебування дітей під час військового стану. Вони цікавились дуже сильно, як ми організовуємо харчування в цих умовах, як забезпечено дистанційне навчання, цікавились нашими електронними щоденниками, електронними журналами. Їх цікавило програмове забезпечення, деякі питання були з фінансування, але найбільше їх цікавив емоційний стан дітей, їх цікавив емоційний стан педагогів. Вони багато розпитували, як ми живемо, от як в цей складний час. І, чесно кажучи, вони коли вже від'їжджали, довго у нас були, годин десь 5, мабуть, ми з ними відвідали дві школи. Коли від'їжджали, вони сказали, що вони вражені позитивним настроєм і в дітей, і в педагогів, і вони кажуть, ми від вас зарядилися якоюсь такою, ну, емоційністю і позитивом, що ми такого не очікували. Деякі були у них побоювання щодо поїздки саме до нас, тому що ми знаходимося на межі Миколаївської, Одеської областей. Але, в принципі, візит вчора пройшов спокійно, не лунали повітряні тривоги, тому ми змогли поговорити. Ми відвідали з ними вчора дві школи. Їх цікавило першочергово опорний заклад, тому що ЮНІСЕФ зараз виділяє, вже перші заклади отримали грошову допомогу для опорних закладів 3 тисячі євро. Деякі заклади отримали. Коли ми побачили цей список і не побачили себе, звичайно, ми десь, ну, були розчаровані, але є тому звичайне пояснення. У нас опорний заклад утворився тільки влітку. Тому ми не потрапили до цього списку, і вони наголосили на тому, що обов'язково буде ще одна допомога, і ми сподіваємося до цієї допомоги потрапити, але зараз це вже буде в 2000 євро. Також вони цікавились забезпеченням дітей гаджетами для навчання. Чи є у нас потреба в громаді в таких гаджетах, чи є у нас переселенці і діти з малозабезпечених багатодітних сімей, які потребували би цих гаджетів. Ми також обговорили цю проблему, це питання, і теж сказали, що якщо би була ця допомога, це не означає, що цю допомогу там дадуть і подарують родині. Да? Це буде, ну, вони хочуть створити так звану бібліотеку, для гаджетів, де родина зможе за потреби взяти гаджет так само, як книгу в бібліотеці, так, покористуватися і в нормальному стані його повернути. Цей проєкт вони хочуть започаткувати з грудня місяця. Якщо все в них вдасться, то вони обіцяли також нас в цей проєкт включити. Також ми відвідали з ними сховище шкіл і відвідали ж авторську школу Миколи Петровича Гузика. Також їх цікавила масова школа, тобто чи навчаються діти. Дуже добре ми якраз потрапили на музичну паузу до дітей, потрапили на урок фізкультури. Також в тій будівлі зараз навчається перша школа, такий масовий, масово займають приміщення. Тобто, в принципі, вони кажуть, що ми не очікували навіть, що є діти в школі. Вони пояснювали діткам, хто вони, звідки приїхали, що це за організація. Дуже вражена була. Ми зайшли, по-моєму, другий клас в другій школі. Вони почали говорити, перекладач перекладає, один хлопчик каже: "Почекайте", і починає їм відповідати англійською мовою. Вони теж були вражені, їм це сподобалось. Вони в одному класі з дітками робили паперові літачки, в іншому класі просто спілкувалися з дітьми, там десь на урок потрапили. Тобто вони також у них було таке запитання, де дітям краще навчатися, онлайн чи в школі. Жодна дитина не сказала, що вона хоче навчатися онлайн. Вони всі кричали: "До школи, до школи, ми не хочемо онлайн". І це було, ну, так вражаюче. Візитом, в принципі, я думаю, що і вони, і ми задоволені. Ми дуже сподіваємось на плідну співпрацю, тому що, знаєте, коли, ну, до нас приїжджають такі організації, то хочеться не просто поговорити і показати, що в тебе є, а все-таки отримати і зворотній зв'язок. Дуже сподіваємося, що у нас це вдасться, і хотіли показати їм ще більше, того що ми хотіли показати і позашкілля, хотіли показати дошкільні заклади. Вони вражені були, що у нас в громаді працюють майже всі дошкільні заклади, тому що в декількох громадах, де вони перед нами були, там не всі дошкільні заклади працюють і в деяких громадах взагалі не працюють. Тому я не знаю, які це громади, не буду говорити, тому що вони теж це не озвучували. Вони просто сказали, що в тих громадах садки не працюють. У нас на сьогодні не працює тільки в Білярах дошкільний заклад, але я все одно думаю, що поступово ми вийдемо і на те, щоб ці дітки ходили в дитячий садок. Ну а так, в принципі, візитом задоволені. Ми їм подякували за подарунки, які вони надали нам напередодні. Це були аптечки для сховищ, гігієнічні набори для сховищ великі. І одна школа у нас отримала набір «Школа у коробці» для навчання в сховищі і отримали набір раннього розвитку. Ми передали ці набори, якраз «Школа в коробці» і раннього розвитку, на Сичавку. А гігієнічні набори і аптечки отримала кожна школа нашої громади без виключення.
Скажіть, будь ласка, оці їх відвідини, візити, вони якісь в них планові там, чи вони якось визначають окремі громади?
Ви знаєте, я не можу вам сказати, куди вони конкретно їдуть. Я так розумію, що вони більше спілкуються з обладміністрацією і вже з дозволу обласної адміністрації військової їдуть в ту чи іншу громаду. От. Але, в принципі, ми завжди готові приймати гостей, завжди раді. Ми про їх візит дізналися буквально напередодні ввечері, що вони у нас будуть. Ну, у нас ніколи немає проблеми прийняти людей, показати, що у нас є. І я ж кажу, що ми дуже сподіваємось на те, що буде співпраця, діалог, а не просто, знаєте, приїхали, подивились і все. Тут ми якраз побачили бажання допомогти, і вони там хочуть запропонувати і психологічні тренінги, психологічну допомогу. Не тільки, розумієте, ми ж не тільки очікуємо матеріальних якихось благ, да? Все-таки нам дуже важлива є психологічна допомога, особливо дітям і педагогам.
Розкажіть трошки про них. Вони іноземці.
Так, іноземці, представники двох держав. Один представник був з Індії, а Нікі, вона, по-моєму, не можу сказати. Ну, в неї дуже гарна англійська, я чогось собі подумала, що вона може бути з Великобританії або Америки. Ну, щось так. Не сказали вони. Один точно представник Індії був, і з ними був координатор. Тобто одна людина займається навчанням, друга людина, от представник Індії, він займається дистанційним навчанням, його цікавлять технології, техніка, от якраз навчання. І була представник, яка займається якраз психологічною підтримкою дітей і педагогів.
Тобто вони десь базуються в Києві, це як представництво, направляють.
Так. Вони зараз відвідують Одеську область. От у них зараз місія в Одеській області. Вони приїхали на великій гарній машині ООН, біла, Організація Об'єднаних Націй, але своєю місією ЮНІСЕФ. Ви знаєте, ми настільки були захоплені якимось, по-перше, розмовою, по-друге, хотілося показати, вони хотіли подивитись, вони в сховище, коли зайшли, там, знаєте, там стільчики стоять, на кожному стільчику написано, який клас, там якісь столики стоять, там печиво, там водичка, там те, там те. І вони кажуть, ну, настільки все організовано, от їм сподобалось, не знаю як. Я не була в інших громадах, я не можу сказати, да, але от вони відзначають, що на гарному рівні. Але коли постійно питали, за чий рахунок робили ремонти, за чий рахунок забезпечення, і коли я постійно говорила, що там за рахунок місцевого бюджету, в один момент вже я думаю, так, щось я, ну, якось, знаєте, ніби хвалюся постійно. І тут директор щось розповідає в третій школі, каже, ну це ж все зроблено за рахунок місцевого бюджету. Я їм кажу, ви бачите, це не я вже говорила. То, ну, такий, але дуже легке спілкування, при тому, що ніби є мовний, да, бар'єр в тому плані, що коли перекладач, все одно трошки важкувато.
Єдине, відзначаю для себе, наприклад, що ми абсолютно розуміємо, в принципі, про що вони говорять. Вони так доволі спокійно ну, ставили питання, десь якісь моменти було зрозуміло, але добре, що є перекладач, ми гарно поспілкувалися. І вже в останній момент ми навіть не встигли сфотографуватись, тому що вони вже поспішали. У них вони мали до першої години у нас бути, поїхали о 2:30, і вже так, знаєте, бігом, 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 і ми потім, а фото, ну все, розумієте. Так що те, що ви їх не відзняли, це не тільки у вас не вийшло, так.
Ніхто не відзняв.
Ну, от так. Але я дуже сподіваюся, що спілкування наше продовжиться. Ми поділилися телефонами, сподіваємось на зворотній зв'язок, і якщо вони нас включать в свій проєкт, ми, звичайно, будемо дуже раді.
Ще одне маленьке питання, пані Олена, от цей візит відзначав такий, ну, високий рівень забезпечення і матеріального, і моральний, і нормальний психічний стан. Завдяки чому це вдалося вам?
Ну, ви знаєте, дуже в складних ми зараз умовах живемо, і мені здається, саме той момент, коли об'єднується багато людей і хочуть зробити, щоб було добре, оце і дало можливість нам, по-перше, зробити ремонти, забезпечити школи, дитячі садки. Ну і самі колективи. Вони, я колись вже говорила, мені здається, вже не перший раз говорю про це, вони мене вражають кожного дня. Колективи, які працюють, які готові все робити, тільки щоб був мир. У нас, знаєте, як педагоги наші кажуть, у нас свій фронт. Але якщо кожен буде на своєму місці робити свою роботу, от тільки тоді ми допоможемо, по-перше, армії, ми їм маємо не заважати, робити свою роботу для того, щоб вони не опікувалися нічим іншим, крім свого. І коли кожен на своєму місці буде виконувати те, що має, я думаю, що тоді і проблем буде менше. І тільки завдяки згуртованості педагоги, батьки, діти. Розумієте, от для педагога, для нього, от вони мене спитали вчора, ваші педагоги посміхаються, ну що їх підтримує, що їх надихає? А їх надихають діти. Розумієте? А хто підтримує і надихає дітей? Педагоги. Тобто вони, розумієте, вони потрібні один одному. Вони один без одного абсолютно не можуть. І вони один для одного є отією психологічною, моральною підтримкою, яка тримає. І наскільки ми боялися, да, відкривати дитячі садки. Це було дійсно страшно. В травні місяці, думаю, було, боже, що ми робимо взагалі? Ми взагалі, чим ми думаємо, коли ми відкриваємо дитячі садки? Але потреба була. Відкрили, ви подивіться, за першою групою, друга, третя, інший садок, та все, ми всі працюємо. Тому першочергово велика подяка колективам, і колективу, і управління, і колективам шкіл, дитячих садків позашкілля, тому що саме люди роблять оту велику роботу.
До нашого ліцею завітали представники ЮНІСЕФ з робочим візитом. Вони відвідали уроки дистанційні, їх цікавили взагалі, як проводяться, чи вистачає технічних засобів, чи гарно працює інтернет у нас. Також відвідали очні уроки, поспілкувалися з дітьми, задавали такі запитання, як чи подобається дітям навчатися, який формат навчання їм більше подобається, очний чи дистанційний, який більше навчальний предмет вони люблять. Діти з задоволенням відповідали на запитання, була така дуже приємна, дружелюбна атмосфера. Діти робили селфі, обнімалися з цими представниками. Також представників дуже цікавило питання, чи безпечний освітній процес, як ми саме забезпечуємо ось цю безпеку учнів, як ми евакуюємо дітей під час повітряної тривоги, як це відбувається. Відвідали наше укриття, подивилися, чи є все, що повинно бути в укритті. В укритті дивилися, чи є запаси води, запаси їжі, чи є медикаменти, які ми повинні бути забезпечені укриття. Також дивилися, чи є санвузли, чи забезпечено укриття доступом до інтернету, чи вистачає місця всім дітям в укритті. Цікавилися питаннями психологічної підтримки, чи проводяться якісь семінари, тренінги, бесіди з учасниками освітнього процесу, з учнями, батьками та вчителями. Також їх цікавило питання технічних, чи всі діти мають технічні засоби навчання, і як ми виходимо з ситуації, якщо їх немає у належності. Також звертали увагу на дітей, які знаходяться на інклюзивному навчанні. Да, познайомилися з цими дітками, з їх успіхами, як вони навчаються, як вчителі з ними працюють. Ще також їх цікавило питання, як часто відбуваються ось ці повітряні тривоги і як діти реагують на це все. І, звичайно, чим займаються під час повітряної тривоги, коли вони знаходяться в укритті.
Ми мали нагоду зустрітися з дуже важливою командою. Це центр міжнародний, я так зрозумію, центр ЮНІСЕФ, який піклується про нашу Україну і допомагає нашій Україні. Але вчора вони ставили на мету перевірити, як у нас відбувається навчальний процес. Ми показали їм навчальний процес за онлайн-системою, ми показали їм офлайн навчання, тобто як діти навчаються в школі, і ми їм показали змішане навчання, тому що у нас синхронна система. У нас є класи коледжі, які навчаються за синхронною системою. Чому? Тому що є частина дітей, які тут, на місці, а є частина дітей, батьки яких бояться пускати до школи, то вони За екраном вивчають, тобто така система навчання. По системі навчання хочу сказати, що їм дуже сподобалося, вони побачили ці всі зразки, вони так собі привіталися з дітьми, навіть сказали декілька таких слів гарних дітям, підтримки. Взагалі це підтримка була. І діти дуже були задоволені, що до них такі поважні гості приїхали. Було так цікаво. Я, проводячи уроки в трьох епостасах, тому що мені приходиться і онлайн, і офлайн, і за змішаною системою давати уроки. Хочу сказати, що можливість змішаного навчання це сама така актуальна система, і вона має зайняти зараз, особливо зараз, поки війна, має зайняти таке положення. Я вважаю, що частина дітей є в кожному класі. Є діти, які хотіли би навчатися очно, але вони не хочуть переходити до інших класів, тобто, щоб не було того переміщення. То школи могли би навчати дітей синхронно. Це дуже така гарна система навчання. Вона важча, ніж онлайн чи офлайн. Скажу, легше всього проводити офлайн уроки. Трошки важче онлайн, але синхронна система ще важче, але вона дає можливість дітям бути в класному колективі і отримувати знання на певному рівні, нормальні знання. Це набагато краще. Вони пройшли підвальне приміщення, там, де у нас сховище. Вони побачили, як ми зберігаємо воду, печиво, аптечки наші побачили. Побачили вони приміщення, де знаходяться діти. У нас приміщень і там, де тір був, і коридор, і там, де спорт для всіх, і баскетбол, і боксерський клуб. Тобто вони ці всі приміщення побачили, ну, їм сподобалося. І сподобалося те, що є інтернет там, і діти можуть там даже, і ми проводимо навчання там. У нас поки небагато класів офлайн, і ми стараємося під час військової тривоги, щоб не втрачати уроки, ми стараємося там теж проводити навчання. Нам, правда, не вистачає парти стільців, Бо багато дітей, і там перша школа, і наша, трошки шумно, але ж коли ми дітей займаємо урочною діяльністю, то це набагато краще. Крім того, хочу сказати, що діти поприносили з дому шахи, шахмати, принесли ігри ще свої. І ви знаєте, я бачу, що вони, коли даже починається тривога, то зразу хто схопив яку гру і починають грати. І ну, ті класи, скажімо, більш дорослі, 11 класи, там собі кружечок один сідають, восьмі в своє вже мають приміщення, дев'яті своє мають приміщення. І деякі вчителі проводимо там уроки, там, якщо у нас якась самостійна є робота, є робота по картках, така робота, що легко її перенести, да, то ми це проводимо там. Ми показали елементи, як проводимо уроки. Крім того, їх цікавило, як ми оцінюємо дітей. Ми показали наші електронні журнали. Якщо вам треба, я покажу, тільки піднімемось до кабінет до мене. Ми показали, що ми сказали, що у дітей є щоденники електронні, і у батьків є паролі. Кожен з батьків має таку можливість зайти в щоденник, і це теж електронний. І там у дитини висвітлюються всі його оцінки, не був він на уроці, не був він на уроці. Тобто це все висвітлюється в щоденнику, і батьки вже можуть бачити, яка ситуація склалася по тому чи іншому предмету у дитини. Якщо там геть немає, там чи мало оцінок, значить, десь треба піднажати трошки. Вони ще пройшлися по школі, вони передивилися всі наші поверхи, вони побачили перерву в початковій школі танцювальну перерву, їм це теж дуже сподобалося, руханки, які ми проводимо з дітьми. Ну, так, вони пішли задоволені. Тут ще була бесіда з вчителями, де вчителі казали свої враження, виносили. Вони спілкувалися з дітьми, задавали також дітям питання, що їм легко, що їм важче. От. Ви знаєте, діти відмітили, що вони дуже скучили, і вони їм краще в школі. Причому декілька дітей таке говорили, що в школі їм набагато краще і цікавіше в школі. От, ну, тільки холодно. Ну, ми і змінити поки нічого не можемо. Я думаю, що скоро дадуть опалення і у нас буде тепло. А так вони поїхали, вони десь години дві, мабуть, провели в нашій школі, може і більше, я не засікала час, але вони поїхали дуже задоволені.